Офіційний спонсор Екстраліги – торгова марка «Кардинал».
Дивіться у новому випуску програми «Екстра-футзал». сімнадцятий тур Екстраліги. Останній перед чемпіонатом Європи. Друга перемога «Спортлідера Плюс». Знову вдома над Л Т К. У центральному матчі туру «Єнакієвець» був сильнішим за «Енергію». А у Івано-Франківську «Ураган» впевнено переміг «Кардинал-Рівне» і закріпився на другому місці. Кубок України в одній восьмій фіналу – єдина сенсація. Лідер Екстраліги вдома програв аутсайдеру, а у чвертьфіналі знову відбудеться енергетичне дербі. Євро дві тисячі чотирнадцять стартує двадцять восьмого січня. Готовність номер один для збірної України. А на завершення програми п'ятірка кращих голів останнього туру. Схоже, що для луганського клубу майданчик у Хмельницькому стає по-справжньому нефартовим. Молоді футзалісти Л Т К, які чимало потріпали нерви лідерам чемпіонату, на Поділлі в цьому сезоні втратили вже шість очок. Хоча з приходом на пост головного тренера «Спортлідера Плюс» Віктора Мглинця варто чекати серйозних змін. Наразі деякі зрушення вже помітні. Перший тайм пройшов з перевагою гостей. Навіть незважаючи на пропущений гол на початку матчу, луганчани виглядали цікавіше. На п'ятій хвилині господарі після дальнього удару Максима Коробки відкрили рахунок. Невдовзі при активній грі Олександр Вершинін відновив паритет, а всього через п'ять хвилин уже Володимир Разуванов вивівся першим на добиванні і вивів гостей вперед. Це був десятий гол лідера телефоністів, який очолив список кращих бомбардирів Екстраліги. Перед самим свистком на перерву господарі створили кілька гольових моментів, але не зуміли їх реалізувати. Під час відпочинку гості, схоже, належних висновків не зробили. Вже в дебюті другого тайму капітан спортлідера Дмитро Куликов зрівняв рахунок. Його удар вийшов сильним і точним. А незабаром хмельничани з інтервалом у дві хвилини забили ще два м'ячі. Відзначились дебютант клубу Сергій Рибак та Андрій Засенко. Перший замкнув простріл партнера, інший вдало зіграв на добиванні. Після четвертого пропущеного гола гості перейшли на гру в п'ять польових, але надійно зіграв воротар господарів Максим Лисенко. чотири два. Хмельницький «Спортлідер Плюс» здобув вольову перемогу у протистоянні з Луганською Л Т К.
Хлопці молоді, знову ж бачите, перший гол Дзюба не доіграв. Молоді хлопці помилилися, а далі не реалізовували, не забивали, не забивали моменти. Ці гравці, кого ми е, все-таки десь е, вважаємо дуже старшими, що вони вже повинні допомагати, забивати. Тут же Пічкуров, Вершинів, тут, здається, а вони всі поки що на одному рівні, на одній лінії. Е, і знову ж таки, воротарі сьогодні, дво, два воротарі повністю не готові до гри, дуже припогано зіграли. Ну, це все загалом вплинуло на результат команди.
Это еще, конечно, не то, что хотелось бы видеть, но победа прежде всего, это и хороший настрой уже на дальнейшую работу. Ну, то, что, то, что хотелось увидеть, по крайней мере, характер, желание борьбы, там, борьба за победу, и, говорю, эти качества ребята проявили. И, ну, конечно, еще есть над чем работать, есть моменты, которые надо еще шлифовать, но в основном, действительно, в этой игре нам была очень важна победа.
У центральному матчі туру Єнакієвець приймав на своєму майданчику в Донецьку «Енергію», який програв у виїзній грі другого кола з рахунком три сім. Перший тайм пройшов за помітної ігрової переваги львів'ян, які розмашисто комбінували і мали відразу кілька жирних гольових моментів. Неоднозначний епізод стався на сьомій хвилині, коли Рогачов виходив сам на сам і отримав по ногах. Арбітр в цьому епізоді порушення правил не побачив і замість очікуваного галичанами пенальті призначив лише кутовий. У середині першого тайму «Енергія» тиснула всією масою і досвідом, Єнакієвець оборонявся та шукав шанс у швидкій контратаці. Кілька хвилин донбасівці лише захищались, пережили вихід Струка сам на сам, а наприкінці забили свій гол. Замятін з допомогою Нестерука прорвався правим флангом, а Рось не виключився з гри і замкнув простріл капітана. один нуль. Тут же Свірідов в контратаці міг подвоювати перевагу, але ідеально зіграв Кардаш. На початку другого тайму Струк влучив у поперечину, а на двадцять шостій хвилині рахунок став два нуль. Хурсов розпочав комбінацію, Замятін її продовжив, а Васорі залишалось тільки не промахнутися з півтора метрів. Далі донбасівці грали щільніше і компактніше в обороні. Остаточно зламав гру «Енергії» третій пропущений м'яч. Після передачі Хурсова у падінні Свірідов вразив порожні ворота з меж воротарського майданчика. За шість хвилин до кінця Легчанов вперше вийшов у воротарській футболці. Втім, при розіграші зайвого енергетики створили лише дві реальні гольові нагоди. З ударом Овсяннікова у ближню дев'ятку Сагайдаченко впорався, а ось Павленко таки розмочив рахунок після діагонального удару Рогачова. три один.
сімнадцятий тур закривав вечірній матч в Івано-Франківську, і тут напруженого протистояння не вийшло. Дракони скористалися відсутністю у складі гостей двох провідних гравців. Чернієнко був травмований, а Вальнюк пропускав цю гру через перебір жовтих карток. На жаль, молодь рівненської команди не змогла замінити своїх більш досвідчених партнерів. Особлива різниця у класі кидалася в очі в першому таймі. Не можна сказати, що кардиналівці не мали моментів. Однак у цей день в їхньому складі не було такого гравця, як Роніньо в Урагану, що відзначився дублем до перерви. Спочатку бразилець вихором промчав по флангу, посадив на п'яту точку воротаря і пробив з гострого кута. До завершення першого тайму Ураган зумів закріпити свою ігрову перевагу у двох контратаках. Спочатку Роніньо перехопив м'яча в центрі майданчика і чітко реалізував вихід сам на сам. А на передостанній хвилині Петро Шотурма опинився в потрібному місці в потрібний час. три нуль. У другому таймі Кардинал намагався грати без оглядки на табло, але знову помилився в обороні, і Роман Кордоб реалізував ще один вихід один на один. Четвертий гол у ворота рівнян став для Урагану ювілейним – вісімсотим у чемпіонатах України. Подальша боротьба не мала принципового значення. Проте спочатку Сергій Тригубець вдало зігравши на перехоплення, а через три хвилини і Мар'ян Маринюк, замкнувши передачу у штрафний майданчик, зуміли скоротити розрив у рахунку і, здавалося, повернули інтригу в матчі – чотири два. Гості продовжували атакувати, періодично підключаючи в якості п'ятого польового воротаря Денішкіна. Рівняни цілком могли забити і третій м'яч, але отримали гол у свої ворота. Будняк зі своєї половини влучив у штангу, а першим на добиванні виявився Євген Валенко. У кінцівці міг статися справжній гол року. Це Шотурма вийшов віч-навіч і намагався у стилі Фалькао перекинути воротаря, але, на жаль, м'яч пролетів повз ворота. На другій сходинці, а Кардинал Рівне не зміг скористатися осічкою енергії.
Можна сказати, що вже ігру програли в першому таймі за рахунок індивідуальної майстерності там ваших бразильських ігроків, тобто Роніньо. Він свої моменти, що сам, сам создав, вижив. Ми свої моменти не забили. Тобто фора в три м'яча проти Урагана – це велика фора при тому складі, який був сьогодні у нас на грі.
При счете четыре ноль можно выпускать людей, которые там сидят на замене пока. Вот. Ну, тяжело входить в игру, я понимаю, тем более, когда ты долго не играешь. Ну, все равно так потихоньку, может, помаленьку, так и приходит какой-то там опыт.
То есть вышел Орес сегодня, ну, видели, там есть ошибки, но ничего, нормально. В принципе, это его одна из немногих, один из немногих выходов на поле, поэтому что требовать больше тяжело.
Останній тур перед місячною перервою в чемпіонаті країни, що пов'язаний з участю збірної України на Євро дві тисячі чотирнадцять у Бельгії, особливих змін у турнірну таблицю не приніс. Як і раніше, з великим відривом лідирує Єнакієвець. А відстань між четвертою і п'ятою командами, Енергією та Кардиналом Рівне, який ще не втратив шансів на плей-офф, також становить сім очок. До наступного туру, що відбудеться п'ятнадцятого лютого, у складі команд Екстраліги варто чекати кадрових змін під час зимового трансферного вікна. Центральний поєдинок вісімнадцятого туру «Локомотив Ураган» відбудеться у Харкові. Аутсайдер чемпіонату гостюватиме у Львові, а одноосібний лідер відправиться в гості до Рівного. Минулого тижня, сімнадцятого та дев'ятнадцятого січня, відбулися матчі однієї восьмої фіналу Кубка України. Першим чвертьфіналістом без боротьби став лідер центральної зони першої ліги Кременчуцький «Лукас», оскільки його суперник Донецький «Сапфір» напередодні відмовився від участі у розіграші турніру. У п'ятницю були зіграні два матчі у Києві. Чинний володар трофею «Львівська енергія» впевнено розібралася з першоліговим «Епіцентром К три», перегравши суперника з рахунком шість один. Дубль тут оформив Тарас Кузь, а хет-триком відзначився Денис Овсянніков. А от харківський «Моноліт» у драматичному матчі зі столичним «Хітом» зумів відігратися з нуль три в основний час і переміг у серії після матчевих пенальті шість п'ять. Решта учасників однієї четвертої фіналу визначилися у неділю. Зокрема, у трьох парах між собою зійшлися шість команд Екстраліги. Справжня сенсація трапилася в Єнакієвому, де вперше після трирічної перерви на домашньому майданчику грав Єнакієвець. У підсумку одноосібний лідер чемпіонату України поступився його аутсайдеру, хмельницькому спортлідеру «Плюс». Подоляни двічі вели у рахунку з перевагою у два м'ячі нуль два і два чотири, та все ж зуміли вирвати мінімальну перемогу, хоч і пропустили третій гол за три секунди до фінальної сирени. У підсумку доволі несподіваний результат – три чотири, і Єнакієвець вибуває з кубкової боротьби. А от в Івано-Франківську у матчі «Урагану» з «Кардиналом Рівне» господарі тричі були попереду, однак кожного разу рівняни зрівнювали рахунок. У підсумку гол бразильця Роніньо, дубль Петра Шотурма і хет-трик Євгена Валенка, а двоє останніх є кандидатами на поїздку у складі збірної на Євро дві тисячі чотирнадцять, дозволили драконам відсвяткувати другу за тиждень перемогою над командою з Рівного шість три.
Чинний чемпіон країни харківський «Локомотив» здобув виїзну перемогу над Луганською Л Т К чотири один. Визначальним у цій грі стали три голи залізничників, забиті у першому таймі на Л Т К-арені. У Кривому Розі зустрічалися дві першолігові команди – «Приват» та «Інбев». В основний час матчу переможця таки не було виявлено, бойова нічия п'ять п'ять. У серії післяматчевих пенальті удача посміхнулася житомирській команді, яка й пробилась до наступного раунду. Останнім учасником кубкового чвертьфіналу став лідер східної зони першої ліги донецький «Буран-Ресурс», який на виїзді розгромив аматорську команду із «Авторма» з Івано-Франківська дев'ять один. двадцять першого січня відбулись жеребкування однієї четвертої фіналу Кубка України, де суперники зіграють по два матчі – вдома та на виїзді. Сліпий жереб знову, уже четвертий поспіль, звів між собою двох принципових суперників – «Ураган» та «Енергію». Цікаво, що у трьох останніх розіграшах саме львів'яни ставали на кубковому шляху драконів і згодом тричі поспіль вигравали почесний трофей. Це єдина чвертьфінальна пара, в якій зійдуться дві команди Екстраліги. Натомість харківський «Локомотив» зустрінеться з першоліговим «Інбевом» Житомира, а суперником хмельницького «Спортлідера Плюс» стане харківський «Моноліт». Ще одну путівку до півфіналу розіграють наразі непереможні лідери центру і сходу першої ліги – Кременчуцький «Лукас» і донецький «Буран Ресурс». Матчі однієї четвертої фіналу заплановані на шістнадцяте та двадцять шосте березня. Вирішальні матчі фіналу чотирьох Кубка України двадцять шостого — двадцять сьомого квітня прийматимуть Черкаси. Наприкінці тижня тренерський штаб збірної України має визначити остаточний склад чотирнадцяти гравців, які захищатимуть честь нашої країни у фінальній частині Євро чотирнадцять. Нагадаємо, чемпіонат Європи відбудеться у бельгійському Антверпені з двадцять восьмого січня по восьме лютого. дванадцять збірних розділені на чотири групи. Груповий етап пройде на Лотто-арені, а усі матчі плей-офф прийматиме одна з найбільших спортивних арен старого світу – «Спорт Палейс». Суперниками збірної України у групі А стануть команди Румунії тридцятого січня та господарі турніру бельгійці першого лютого. По дві кращі команди з кожної групи третього-четвертого лютого зіграють у чвертьфіналах. Півфінали заплановані на шосте, а матч за третє місце і фінал на восьме лютого. І вже традиційно на завершення програми кращі голи останнього сімнадцятого туру чемпіонату. Нашу топ-п'ятірку відкриває завершальний удар у швидкій комбінації Єнакіївця від Артема Рося, що відкрив рахунок у матчі з «Енергією». Четверте місце у кардиналівця Сергія Тригубця, який розмочив рахунок у поєдинку з «Ураганом».
На третій позиції бразильський легіонер драконів Роніньо та його другий гол у ворота рівненської команди. Хоч і автором голу став Богдан Свірідов, друге місце нашого рейтингу сповна заслужив його партнер по Єнакієвцю Олександр Хурсов, який здійснив приголомшивий рейд і віддав результативну передачу. А найкращим у сімнадцятому турі стає ефектний гол у виконанні капітана «Спортлідера Плюс» Дмитра Кулакова у ворота Луганської Л Т К.
Офіційний спонсор Екстраліги — торгова марка «Кардинал».